Доброго дня, шановні глядачі. Вітаємо вас в студії телеканалу «Трофей». Сьогодні нашим гостем є Андрій Миколайович Зінченко, заступник голови Держрибагентства. Ну і як ви здогадались, тобто будемо спілкуватись саме про рибу, бо пан Андрій у нас є саме профільним заступником голови в цьому напрямку. Дякуємо, пане Андрію, що знайшли час. Скажу так, рибна галузь, вона, ну, по-перше, це продовольча безпека нашої держави. Це ми вже всі знаємо. Але вона є і тою нишою для нашого населення, яка дає можливість вийти на воду, відпочити, розгрузитись емоційно, ем, зняти оці, знаєте, навантаження цією клятою війною, яка ніяк нас, на жаль, не відпускає. І от, не дивлячись на такі морози, які зараз у нас і в місті Києві, і в Україні, крига стала, да. І дуже багато рибаків зараз на кризі, не дивлячись, ну, на певні, ну як це, перестороги, да, і ці повітряні тривоги, і коли і шахеди, і ракети летять над ка ве ха, але слава Богу, що вони хоча б летять вночі, а не вдень.
Передостороги до того, да.
Да. Ну, розвідники літають. Але люди йдуть на кригу, відпочивають, ловлять рибку. До речі, всіх ми <clears throat> просимо дотримуватись норм вилову. Друзі, вони і на кризі стосуються кожного. Не треба ловити маленьких рибок. Всі ми знаємо, які дозволені <clears throat> розміри для рибалки. Ну і саме кількість риби теж треба робити так, щоб не більше трьох кілограм і один хвіст будь-якого розміру. Будь ласка, дотримуємось, бо потім, коли пройде нерест, ми кинемось всі до водойм щось ловити, а там нічого немає. Андрію Миколайовичу, хотів би з вами все ж таки підсумувати двадцять п'ятий рік. Він був складний не тільки для нашої держави, ну і для рибної галузі теж. Але я все ж таки рахую, що Держрибагентство, ну, доволі непогано справилося з тими викликами, з якими стикалось протягом року.
Да, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, пане Ростиславе. Дійсно, напевно, проводити реформи після такого тривалого часу, скажімо так, невтручання в рибну галузь дуже складно. Але є чим, скажімо так, похвалитися, і є досягнення, які станом на сьогоднішній день уже частина їх можна відчути фізично, можна побачити, можна почути від бізнесу позитивні, скажімо так, відгуки щодо проведених тих чи інших реформ в галузі. Ну і це насамперед ми продовжуємо лінію по спеціальному використанню водних біоресурсів в рибогосподарських водних об'єктах по принципу аукціонів. От. Станом на сьогоднішній день за дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас, звісно, це не показник, який був до воєнного часу, але тим не, тим не менше, ми добули суб'єкти відповідно до укладених договорів, які заключалися на підставі проведених аукціонів, добули понад майже дванадцять тисяч тонн, тонн риби.
Тон, тон.
В основному це карась сріблястий, це лящ, от, це також тарань. Зрозуміло, такі види водних біоресурсів чому займають найбільшу нішу в загальній кількості добутих водних біоресурсів, тому що дуже невелика кількість зараз укладених договорів по басейну Чорного моря, тому що із безпекової ситуації, із певними обмеженнями ми зараз там не можемо проводити, скажімо так, промисловий сезон. От, але тим не менше. На сьогоднішній день ми в двадцять п'ятому році також вперше розпочали сезон двадцять шостого року. Знову ж це було, скажімо так, викликом і проханням бізнесу, от, тому що укладені договори на двадцять шостий рік заключалися вже в двадцять п'ятому для того, щоб суб'єкти рибної галузі вже для себе розуміли, що в, у них готово все, тобто укладені договори і отримані дозволи, і вони в будь-який час, як тільки настане прийнятні погодні умови, зможуть розпочинати свою, свою діяльність.
До речі, аукціони відбулися так, як все було заплановано, і це вперше, коли наші рибалки прямо чуть не першого січня могли вже вийти на воду.
І з третього січня у нас перші дозволи, да, в, вже були видані третього січня, тому з третього січня наші рибалки вже могли здійснювати свою діяльність.
Да. Третього, да. Ну і як ми ж моніторимо цю всю ситуацію, тобто рибалки виходять там, де дозволяють погодні умови, все ж таки промисел іде.
Так, так, да. Так, промисел іде, і у нас вже відповідно до даних єдиної електронної системи управління галузі рибного господарства, Ми простежуємо ситуацію по виходам, по здачі. От, і впевнено можемо сказати, що промисловий сезон дві тисячі двадцять шостого року розпочався і розпочався позитивно.
Це дуже чудово. В тому році нам доводилось раза два-три виходити на воду і саме контролювати промисловий улов. І що було, ну, мені приємно, що грубих порушень ми не бачили, так як раніше. Там не було там задвоєних сіток, вічко строго відповідало то, що треба було. Ну і, скажімо так, да, не, не завжди улов влаштовує наших промисловиків, але маємо, що маємо на сьогоднішній день. Да, знаємо.
Ну, я ще хочу додати, Ростиславе, що да, дійсно, от, е, система, е, скажімо так, реалізації е, ресурсу через, за допомогою аукціонів, от, вона несе позитивний м, такий е, резонанс в тому, що е, суб'єкту недоцільно приховувати. Недоцільно приховувати улов. Тобто він на прозорих, на відкритих торгах купив, він провів оплату повністю за ці договори, і він в межах встановлених квот, він, скажімо так, обліковує повністю весь добутий ресурс.
Так.
Це виходить із декількох причин. На сьогоднішній день зараз у нас немає нелімітованих видів водних біоресурсів, тобто всі вони входять в ліміт і всі розраховані відповідно до стартової ціни лоту. Це перше. І друге, що не складає зовсім ніякої складності проводити облік. Облік проводиться добутих водних біоресурсів, у нас проводиться знову ж таки через єдину електронну систему управління галузі рибного господарства. От. В будь-який час суб'єкт, відповідальна особа за добування, передає відповідальній особі за прийняття, підписується кепами, і це все відображається і чітко видно всю кількість.
Андрію, от двадцять четвертий рік, коли ми впроваджували цю єдину систему «Є-риба», було дуже багато хейту і негативу, що воно не буде працювати, що на що ви це робите, це тільки ускладнює роботу для підприємців. У двадцять четвертому році я вже такого не чую. Всі працюють, всі задоволені. До речі, рибалки прямо на човні з телефона вводять все те, що потрібно в систему, що вони вийшли на воду, трекер працює, ми їх бачимо, вони задоволені. Тобто підійшли, перевірили все, і патруль йде собі далі. Немає суперечок. І навіть дивлячись на те, що у нас під час не буває світла, не буває там джі пі ес, да? У нас є двадцять чотири години, щоб все внести в систему.
Так, і станом на сьогодні, на сьогодні ми проводимо обговорення із робочими групами, із громадськістю, із суб'єктами щодо внесення змін в постанову по спеціальному використанню, де розглядаємо можливість альтернативного введення даних по обліку добутих водних біоресурсів. Більше всього, що це будуть паперові носії, але знову ж таки двадцять чотири години запису на паперових носіях повинні перенести до електронної системи.
Електронної бази, да.
Да, до електронної системи. Тому всі, скажімо так, прохання і ті е, нюанси, які виникають на сьогоднішній день е, із об'єктивних причин сьогодення нашого, ми обговорюємо, ми по мірі можливості, ми йдемо на зустріч бізнесу, да, і спрощуємо якісь процедури, які дійсно не залежать від самого суб'єкта.
Спрощуємо, да. Це дуже чудово, Андрій Миколайович. Ну дивіться, бізнес це нормально, рибу наловив, а його ж треба потім переробити. Тобто, щоб це не тільки було, ну, сирий ресурс, а коли риба вже вступила на прилавок магазину, консерви, коли з неї зроблені. Тобто, коли завершується повний цикл переробки. Оце дуже чудово. Як у нас з цим обстоять справи?
Да, тут ви праві, і дійсно не хочеться, скажімо так, бути якимось сировинним придатком, а потрібно повний цикл переробки, як від виробництва сировини, так і до реалізації вже готової продукції. До речі, на сьогодні Держрибагентством за підтримки Мінекономіки проводиться дуже велика масштабна програма щодо імпортозаміщення продукції. Ми зараз спілкуємося не тільки із центральними органами виконавчої влади, які проводять закупівлю даної продукції, а також із виробниками цієї продукції. Також ми проводимо велику роботу щодо зацікавленості переробників от, цієї продукції. От, і натомість із сорока-шістдесяти відсотків імпортованого хека і мінтая центральні органи виконавчої влади можуть на сьогоднішній день, і наші виробники це можуть запропонувати, можуть використовувати і філе товстолоба, і філірований короп. Дуже великі у нас є можливості щодо переробки і виготовлення консервних продуктів із нашої прісноводної риби. На майбутнє, спілкуючись із суб'єктами по переробці, вони зацікавлюються виготовляти так звані або снеки, або напівфабрикати із риби, тобто Уже філірований, скажімо так, продукт не містить жодної там кісточки, щоб, не доведи Господь, не потрапила до організму. І це все там у формі нагетсів або таких напівфабрикатів. От. Тому перспектива дуже велика. Зараз налагоджується взаємодія саме тих органів, які потребують закупки такої продукції, і виробників в плані об'ємів і виходу на якісь стабільні рівні постачання. Тобто це складний процес, але я скажу, вже дуже багато досягнуто у цьому плані. Ми розробили, Держрибагентство розробило, скажімо так, атлас для як і одної, так і іншої сторони в цьому процесі, щоб люди бачили, яка продукція з яких видів риб може виготовлятися, яка енергетична поживна цінність тої чи іншої риби, і це вже працює.
І це вже працює. Працює, да. Ну, а все ж таки наших рибопереробників ми з вами деяких змогли побачити осінню двадцять п'ятого року. Це Хмельницький рибокомбінат, який, ну, вразив мене своєю можливістю, не дивлячись на те, що коли ми приїхали, да, у них там шість з половиною тисяч гектарів водного плеса, але у них стоять цехи, які займаються рибопереробкою, так як ви кажете, філіровкою, і заморозкою, і відправкою в торговельні сітки, і консерви.
Да.
Вони роблять дуже і дуже чудові консерви.
І, і мало того, я хочу доповнити, що дійсно Хмельницький рибгосп не роблять, скажімо так, ставку тільки на такі популярні види. Вони займаються як і лином, вони займаються і щукою, вони займаються і хижими видами риб.
Да. Так. Молодці.
От, на то, і разом із вирощуванням як коропа, товстолоба, і розвивають і інші види.
Ну і Львівський рибопереробний комбінат, ну там, друзі, вау, дійсно, це, ну, Європа, все зроблено по сучасному слову не тільки техніки, а напевно і зайшли на пару днів наперед, забігли, да. Все дуже чудово. Я думаю, що все ж таки за нашою рибопереробкою майбутнє, в ці всі консерви, пресерви, як ви кажете, і з різних видів риби, якісь снейки, все інше, все це вже робиться. Да. Це вже доступно нашому пересиченому громадянину, і це дуже і дуже чудово.
Да. Ще хотілося б додати, що ми досягаємо цілей розвитку і підтримки не тільки промислового рибальства, а і рибництва шляхом, знову ж таки, проведення, проведення реформ. І я думаю, що ми згодом про це поспілкуємося, але основна ідея в тому, що при реалізації ресурсу на торгах і укладанні договорів на право спеціального використання водних біоресурсів ми понад стартову ціну від реалізації лоту сто відсотків направляємо на зариблення.
Так, ну,
А це, в свою чергу, буде піднімати розвиток аквакультури для посадкового матеріалу, для розвитку посадкового матеріалу.
сто відсотків, Андрію Миколайовичу, а є у вас цифри, скільки за оці понад аукціонні гроші того року нам вдалося зарибити?
Е, значить, е, від, таке вселення водних біоресурсів, в першу чергу, хочеться наголосити, що проводиться виключно за науково-біологічним обґрунтуванням, от, тому щоб не було навантаження на рибогосподарський водний об'єкт. От, визначаються і місця е, вселення, визначаються види водних біоресурсів, які потрібно вселити відповідно до тої кормової бази, яка там існує, для, щоб це був економічний ефект, от, розвитку. І е, минулого року ми вселили більше півтора мільйонів екземплярів от, до Кременчуцького водосховища, до е, Дністровського лиману і до е, Канівського.
Да.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день у нас є залишки таких коштів, і ми вже на сьогоднішній день починаємо розробку програм і заходів щодо вселення на дві тисячі двадцять шостий рік.
Тобто ці кошти нікуди не пропали, не зникли, вони перейшли з двадцять п'ятого по двадцять шостий рік, і як тільки дозволять погодні умови і, скажімо так, наш єдиний на сьогоднішній день державний рибоводний завод Іркліївський, відгрузку біоресурсів, одразу розпочнеться зариблення.
Ні. Да. Так, і тут ще одна така є новизна, яка, яка також спрямована на підтримку бізнесу. В цьому році ми будемо проводити тендерні процедури і заключати договори щодо отриманні рибопосадкового матеріалу від суб'єктів аквакультури, які можемо, скажімо так, використовувати і закривати не тільки в весняну кампанію по зариблення, а також і в осінню.
Ну.
Це дасть змогу більш середньому бізнесу розуміти, що якщо заключений договір, у нього вже є гарантії того, що він отримує після підписання актів виконаних робіт і після проведення таких робіт, він отримує кошти в повному обсязі, і вже бізнес може планувати і вибудовувати собі якусь бізнес-стратегію і розвиток свого виробництва.
Ну що ж, друзі, отак стисло Андрій Миколайович нам повідав ці всі наші успіхи і там, де нам ще треба допрацювати і перенести в двадцять шостий рік. Дякую Андрію Миколайовичу. І до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Все, все буде Україна.